Слава Україні!
Героям слава.
М С, представся.
Kid Rob.
Ш- хто твій сьогоднішній суперник?
Нетор. Нетор!
Що знаєш про суперника?
Ну, знайомі ми з ним, тобто досить давно. І я думаю, нам є що сказати один одному.
Що приготував для сьогоднішнього батлу?
Приготував комплімент від шеф-повара, який я йому подам особисто.
Наскільки оцінюєш свою перемогу?
Не знаю, про це, думаю, говорити не варто. Все вирішить батл сам, тому не хочу зарані.
М С, представтесь.
Kid Rob.
Нетор.
Перший раунд, М С справа.
Завітав на батл Свагера рвати карати. В тексті тактом і новим квадратом. Я як терорист займаюся терактом. І залишаю після себе тільки прах тут.
Ближче мікрофон тримай.
Чуєш, казали тобі, не бери мікро до рота, та мій суперник впертий і став королем гей-порно. Боже вільний репер, боже я ж вільний репер, і ногами топчу твої гламурні клепи. А ти як миш ховайся, а то попадеш у пастку. Мій член як молотор надіває підар каску. Ти не попав у казку, ти вже відчув поразку, в тебе помиті мозги, подарую праску, подарую смазку, пошлю тебе на трасу. І як сутіньор шлюх, і як сутіньор шлюхи. І як сутіньор шлюхи заберу всю касу, мій хіп-хоп і ласо, як із крові м'ясо, твій хую хоп, як масло, розтоплене відразу. Все з тобою ясно, лови залупою по яснам. Підар в вузьких штанях, блять, ото ж ти красень, ото вій красень, блазень в стразах, в тебе аж любовся на районі бомж Василь. Раунд.
Ей! Вельми шановний, багато поважний Самий технічний.
Пацан, пацан. О, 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 о.
Просто гуру ріф. Перепрошую. Для мене честь батлитись з тобою, правда? Переді мною, судді, перепрошую, самий технічний ем сі. Е, тобто, зверніть увагу. Він настільки вірить в те, що він робить, що готовий переїхати в підвал. Але спочатку в Ашан з мамою по шмотки, а тоді я натягну нову школу в анал. Ти безнадійний, безперспективний, неамбіційний і безхарактерний. Якщо на хлопський розум, як ти любиш виражатись, ти реп хуйня. Ти так ведеш себе, будто навколо тебе чирак. Приземлись, гангста! Ти просто чиряк, який виліз на жопі, страшно пече. І тебе не веде як прищ! Це саме страшне! Бо ти весь твій друг. З тобою тільки твоя крю. Але це все не важно. Дружище, бо я знаю, як тобі сколотити бабла. Я ж хитрий ліс. В аптеках замість проносного має стояти твій реліз. Флоу дерев'яний, бутонос Пінокіо, рими квадратні тридцять три десять Nokia. І вдобавок твоя чіка ще гладильна дошка. Мені шкода тебе, але зовсім трошки. Чесно кажучи, завжди дивували репери, які називають свою музику продукт. Так давайте тепер піздатний біт будемо називати фрукт, а флоу рифми ми будемо називати овощ. І ви всі встанете в рядок на ринку і будете там піхати свої диски. А ви, зібравши кеш, ви пожертвуєте на операцію твоєї мать Жанни Фріскі! Благородний ти єдинорог! Нічого особистого! Ти мені не друг! І ти мені не репер! Але доведи мені, що твої текста правдиві хоча б на третину. Не можна крутим бути тільки на половину. Моб Діп, я знаю, що ти це знаєш. Раунд one. Fight.
Другий раунд М С справа.
Два куба дико заримованої дози. Це не проза, заціни хардкорчику по ноздрям. Стою я, ззаді підтримка моїх братанів. Кармани є пусті, сука, а ти що хотів? Хую творчість цього персонажа, як говно в гарній обгорці, лажа. Ей, хлопчик, а ти хіба сюди попав? Цей андеграунд, нову школу ми їбем в анал. З такими треками краще б шов Віагру. Вів би Прадо чи там Гуччі, був би ти там лучший. Твої треки, як російські ЗМІ, викликають злобу або викликають сміх. Bad trip, якщо хочете почути, не треба наркоти, краще послухайте треки отої залупи. А ти далі тупи. А ти далі тупи, кого не питає твій реп, ніхто не хоче чути. Мій реп є брудний, андеграунд таким і має бути. Твій реп є тупий, глянц, гламур і суки, то є то, чого в тебе немає. Мама з татом дали гроші, а син хуйню читає.
М С зліва.
Знаєш, в чому твоя проблема? В тебе комплекс неповноцінності, Андрюша. Ти такий же безпалівний фейк. Бо то на айфоні замість яблука зображена надкушена груша. До свого тіла я завжди лишався голодний. Ти андеграунд, тому що зараз андеграунд, твою мать, плотний. Да? Те, що я роблю, пояснити легко. Я це просто люблю. Скільки коштує твій труп по секрету? А? Давай я куплю. Скільки би ти там риф не виправляв, скільки би бітів не поміняв, все це разом, знаєш, як називається? Від перестановки доданків сума не міняється. Ти будто пепельница, я, блядь, проїбав трошки слова, але це похуй. Ти будто пепельниця із южного кварталу, старший на два роки, але в хіп-хопі я твій відчим. І сопливі рифми, мейнстрім, да, але я тут тут при чим. Заглянь собі під ноги. Ти пропустив там гол. Да, а я буду їсти сало, пити горілку і слухати рок-н-рол. І нам, напевно, запропонують пожати руки обом. Але тут є один нюанс. Я не жму руки таким, як ти, а облом.
Ем Сі справа, третій раунд.
Перетру, перемучу, замучу з твого репа говна кучу. Ти мій заручник, твій реп уїбу... Ні, твій реп їбучий нічим не круче. Язик... <laughs> Блядь, чекай, зараз. Короче, блядь, з самого початку. Перетру, перемучу, замучу з твого репу говна кучу. Ти мій заручник. <laughs> Твій реп їбучий нічим не круче, язик перекручу. Ти мій тручу, та те ти ж дрочун.
Ні, ні, Banderstadt Battle.
Відчуй бодун, замов пару трун. Я дуну канджі, і якщо на батлі буде бунт, я зарию тебе в ґрунт. Ем... Роберт думав, що він плейбой, а виявилось просто, що анальний бой. А я як ковбой, а я як ковбой з великою шляпою, буду трахати твою сучку, поки ти за нею будеш плакати.
А в мене нема сучки, чувак. Я одинок.
Ем... Роберт змінив нік і почав курити травичку.
Так, так, так.
Так хотів стати репером, що платив за дичку. Твій реп є противний, як порнуха з старухами. І казали, що через монітор ти пизду їм нюхав, йоу. Я в репі як коза-характерник, ти ж як смерда або фермер. Я як Фредді прийду у вісні, ти напісяєш ліжко і мама дасть по пізді. Бо ти... В моєму репі чути рівень, в твоєму тільки що ти півень. <laughs>
Не переживай.
Та ні, та то хуя тема, гу-гу-гу, блядь. Kid Rob, ти не, ти не ангел, але спустись на землю, я виграю батл, навіть якщо просто промовчу і в кінці перну.
А, а, я перепрошую, що я повторюю.
Почекай, почекай, почекай. Ем Сі зліва.
Лукавити не буду. За мною теж немало грішків. Але ти мене тим не задінеш настільки, наскільки би ти цього хотів. Якби ти був крут, вірш, я би признав, що ти крут. А поки те, що я бачу зараз, тобі просто не місце тут. А з вашого дозволу, шановні судді, я хочу просто озвучити його самий ахуєнний панч. За весь, напевно, це, блядь, самий ахуєнний панч за всю історію хіп-хопа. Забив хуй на тупака, в плеєрі бітяка. Забив хуй на тупака? В плеєрі бітяка? Ти що травиш, чувак?
Як ти міг таке сказати, блядь? Ти знаєш, я до цієї фрази навіть типу не писав ніякий жарт і ні з чим її не порівнював, бо я хуй знаю. Якось в треці ти вибачався перед мамою за свій поганий реп. І, да, пам'ятаєш, так? І така, да, тема. А, і звучало це приблизно так. А, вибач мене, мама, за мій поганий реп. Так от, я можу до нього підійти? Чи, чи мені не можна? Так? Твій реп настільки поганий, що тобі його не пробачить ніхто. Не то, що мама. А ти що подумав? Коли тебе почули, то у всіх був фейс Обама? Чому хіп-хоп, Андрюша? Це ж не твоя професія! Столяр, маляр, штукатурщик, там теж потрібна агресія. Я знаю, що тебе виводить лицемір'я. І це сильніше, ніж удар Алі. Тебе просто бісить той, кого ти бачиш в зеркалі. А не я, не я тебе бішу. Бішу, да? Я поганий танцор. Мені мішають яйця. Я би назвав це могутність. Він поганий репер, бо йому мішає їх відсутність. Ну, тобто яєць. Скільки би ти там... А, ні, то я вже піздів. Ладно, раунд, раунд.
М С справа. Справа.
Ні, ну ти теж нормально, просто дуже великі паузи робив. Чуть коротші, чуть може переігрував себе.
Привітаємо!
Які враження отримав від сьогоднішнього батла?
Позитивні, все було добре, задоволений.
Детальніше про організаторів.
Про організаторів, ну все на вищому рівні, мені сподобалось, буду приймати далі участь.
Кого визвеш?
Там мене якийсь чувак визвав, я не пам'ятаю його ніку. Він мені написав, що хоче зі мною батлувати в наступному. Не знаю, я там розберусь потім вже.